Три варіанти, як користуватися грантами Європейського Союзу. У цьому відео розповім детально про кожен варіант, назву його плюси, назву його мінуси, а вам обирати, який вам більше підходить з цих трьох названих мною варіантів. Тому додивіться це відео до кінця, звичайно, якщо ви хотіли б отримати грант Європейського Союзу. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів, у грантовій тематиці працюю майже 10 років, знаю багато про гранти і на цьому каналі я ділюся цією інформацією. Я точно знаю, що є до мене багато запитань як до експертки з грантів, тому я одразу пропоную вам писати в коментарях свої запитання. Ви, по-перше, даєте мені інформацію для моїх наступних відео. Я розумію, що вас цікавить. А по-друге, таким чином ви можете проявляти свою зацікавленість і висловлювати нашій команді фокусні точки, над якими вони можуть готувати чи статті на наш сайт, чи матеріал для соціальних мереж. До речі, якщо ви досі не підписані на цей канал, я вам просто рекомендую це зробити зараз, тому що, як ви вже зрозуміли, на ньому я даю безоплатні консультації. До речі, сьогоднішнє відео є однією з таких безоплатних консультацій на дуже затребувану тему, як скористатися грантами Європейського Союзу. Ну і, звичайно, що я можу попрацювати з вами і індивідуально в рамках індивідуальних консультацій, щоб її замовити. Також в описі під цим відео є усілякі посилання, можете обрати саме те, яке для вас буде корисним, щоб повзаємодіяти зі мною чи з моєю командою. Ми і консультуємо, і навчаємо, і готуємо пакети документів на участь у грантових конкурсах, як то кажуть, під ключ. Отже, обирайте варіант, завжди є варіанти, і це відео саме про варіанти, які є у вас, щоб отримати грант Європейського Союзу. Я точно знаю, що зацікавленість цією темою досить висока, а ви ще для мене підтвердіть цю інформацію ось таким лайком під відео, щоб я розуміла, що такої аудиторії, вмотивованої на великі гранти і на середні гранти Європейського Союзу, досить багато.
Я буду мати натхнення від ваших лайків і підготую для вас, можливо, ще якусь корисну інформацію, яку саме в коментарях ви для мене можете також ще доуточнити, про що б я мала вам ще розповісти. Отже, не секрет, що зараз в Україні безпрецедентно велика кількість грантових можливостей. Це грантові програми із Департаменту США і Європейського Союзу, Європейської комісії. А якщо ви користуєтеся нашою платформою Центр розвитку ЧАС ЗМІН в рубриці «Гранти 2024», тому що це платформа номер один в Україні, яка наповнюється максимальну інформацію про грантові конкурси, то ви пересвідчуєтеся в тій інформації, що я зараз озвучую, що грантів є дуже багато. Якщо з мікрогрантами, малими грантами більш-менш все зрозуміло, тому що вони надаються, так, вони походять від Європейського Союзу, але вони в Україні розподіляються через такого собі третього суб'єкта. Це можуть бути інші громадські організації, які взяли великі гранти і розподіляють субгранти, або ж інститути чи благодійні фонди і так далі. Тобто є посередник між Європейським Союзом і нами з вами як користувачами мікро чи малими грантами. Тут все зрозуміло, інструкції українською мовою, інформація доступна, можна сконтактувати ось так просто зателефонувавши чи написавши листа до контактного менеджера і все з'ясувати. А ось про тема європейських середніх і великих грантів, вона більш така завуальована, більш закрита і недоступна для пересічного читача, як то кажуть. Але добре, що ми з вами вже тут зустрілися на каналі, а я буду і надалі вас інформувати про усі ці тонкощі і нюанси. Так ось, три варіанти, так відео називається. Перший варіант. Ви заходите на відповідний сайт Європейського Союзу, де розміщені всі ті програми, які оголосила Єврокомісія для різних країн Європейського Союзу і для нас з вами, українців, в тому числі. Тому що програми, які актуальні для країн Європейського Союзу, деякі з них актуальні і для України, оскільки ми взяли євроінтеграційний вектор. Так ось, ви заходите на відповідний портал, Шукаєте поміж півсотні різних програм саме ту, яка вам цікава за тематичним спрямуванням. Ну, до прикладу, є програма, яка підтримує суто медичну сферу, є програма, яка підтримує суто культуру, креативні індустрії, є програма, яка підтримує бізнес, інноваційний бізнес і так далі. Кожна програма має свою тему, своє спрямування. Так ось вам потрібно обрати таку програму. Далі. Визначити, чи ця програма актуальна для України. Справа не з легких, але реальна, тому що є ця інформація, можна її там пошукати і віднайти. Другий крок: потрібно в рамках цієї програми серед десятків, а іноді сотень актуальних грантових конкурсів обрати саме той, який найбільше підходить за тематикою, за завданнями, пріоритетами вашому проєкту. Тобто, знову ж таки, справа не з легких. Уявіть собі, десятки, сотні конкурсів, вам потрібно обрати серед них найбільш релевантний, відповідний вашому запиту. Чому я акцентую на тому, що справа не з легких? Тому що для того, щоб визначити чи то програму, чи то конкурс, вам потрібно ознайомитися з документацією. Кожен конкурс має свою документацію, обов'язково з нею необхідно ознайомитися. Кожна програма, в рамках якого відкритий цей конкурс, має свою документацію, обов'язково з нею потрібно ознайомитися. І ще є такий загальний посібник, як підготувати проєктну пропозицію, він розміщений також у вільному доступі, він сягає кількох сотень сторінок. Тобто ті документи можуть мати по кілька десятків сторінок, це і кількох сотень. Тому я називаю, що це справа не з легких, тому що всю цю документацію потрібно не просто перечитати ось так, як то кажуть, так, а потрібно знати її майже, ідеально, щоби мати шанси на успіх. Це з мінусів про складність, так? Але є й плюси. Я знаю особисто кілька десятків організацій, які отримали грантове фінансування, які були в проєктах, які фінансуються чи фінансувалися Європейським Союзом. Тобто ті організації, які вже спробували подачу на грантові конкурси і з успіхом. Тобто це все реально. Тому це один з плюсів. Ще плюсом я вважаю те, що в цих конкурсах досить великі суми грантового фінансування.
Чим не можемо ми похизуватися в Україні, таких сум грантового фінансування рідко знайдеш в інших конкурсах. Отже, кілька сотень тисяч євро на один проєкт – це реально. Кілька мільйонів євро на один проєкт, без перебільшення, це також реально. До прикладу, в нас зараз є на підготовку проєкти на сонячні електростанції, суми грантового фінансування 6 нулів і вище. Тобто це також реально. З плюсів, що можна ще назвати? Що кожного року кількість програм, відкритих для України, збільшується. Якщо до війни їх було 3 плюс транскордонні програми, ну так десь 7-8, так, то на сьогоднішній день можна сміливо сказати, що разом з усіма транскордонними програмами це так добрячих два десятка програм. А пам'ятаєте, що в кожній програмі кілька сотень, іноді кілька сотень, кілька десятків конкурсів впродовж року. Є можливості, тому про них потрібно знати. Якщо будете підписані на цей канал, я розповідаю на цьому каналі про кожну програму, про конкурси. Ну і вмотивувати мене лайком на підготовку таких відео, як кажуть, must have. Так? Отже, це перший варіант зі своїми плюсами і мінусами. Ви самостійно торуєте цей шлях. Другий варіант, я його назву пасивний варіант, тому що якщо ви не хочете вивчати конкурсну документацію, якщо ви не хочете занурюватися в ті кілька сотень сторінок програмної документації, якщо ви не хочете наймати консалтингову компанію для підготовки проєктної пропозиції, ви можете зайняти таку собі пасивну роль того, хто хоче, щоб його запросили до участі у грантовому конкурсі. Якщо це вам зараз звучить unreal, ну, мовляв, якась пасивна позиція, щось чекати, я хочу гранти вже й сьогодні, то скажу вам, що при цій пасивній позиції, про яку зараз розповім більш детальніше, ви можете зайти в грантовий конкурс вже через місяць-два, а отримати фінансування через кілька місяців, так? Місяць, два, три, чотири і далі. Тому ця пасивна позиція, вона є досить таки умовною. Отже, в чому суть? Увага! Пасивної позиції.
Для початку я роз'ясню особливості подачі на грантові конкурси від Європейського Союзу. Здебільшого, 98% конкурсів вони відкриті для подачі організацій не одноосібно, тобто організація не сама подає заявку, хоча таких конкурсів також є десь орієнтовно 2-3%, так? Але переважна більшість конкурсів вона відкрита для подачі консорціумів, тобто в партнерстві кількох організацій. Це може бути дві, може бути три, а може бути і більше організацій, тобто учасників цього консорціуму. В консорціумі завжди є лідер, так? Основний, той, хто готує проєктну заявку, той, хто надсилає її на участь у грантовому конкурсі, той, хто, по суті, виступає лідером в цьому грантовому конкурсі і зі своїм проєктом. А всі інші є пасивними, так, ось цими учасниками консорціуму, але у випадку отримання грантового фінансування кожен учасник, звичайно, отримує свою частину грантового фінансування, на яку він претендує, і на ту частину грантового фінансування він робить ті заходи активності, які попередньо обумовлені з цим лідером. Кожен здійснює свою роль, так? Так ось, оця особливість подачі заявки, коли один лідер, а інші пасивні, дає вам можливість бути одним з пасивних партнерів. Тобто, що для цього потрібно? Щоб вас запросили в цей консорціум. По-перше, необхідно зареєструватися на відповідному порталі. А по-друге, потрібно зареєструвати свою компанію, організацію на цьому порталі. По-третє, знайти відповідний конкурс, знайти відповідну програму і там залишити про себе знак. Ось така собі коротенька інформація. Я з такої-то країни, в Україні, до прикладу, я роблю те-то, те-то, ми займаємося тим-то, тим-то. Нам було би цікаво взяти участь у відповідній програмі, відповідному конкурсі, попрацювати над проєктами ось такої-то, такої-то чи такої-то тематики. Тобто це все ось так в такому коротенькому повідомленні інформаційному розписується і розміщується на цій платформі. І всі-всі-всі, хто хоче брати участь у конкурсах як лідер чи як партнер, вони всі там шукають партнерських взаємодій. І вони просто натрапляють очима на ваше повідомлення, ну, крім вас ще там багато хто буде зареєстрований, так? Але це підвищує тисячі разів шанси на успіх у грантових конкурсах, тому що сильний партнер, ось той лідер, побачив вас, його зацікавила ваша тематика, специфіка вашої роботи, те, чим ви займаєтеся, з чим ви можете бути корисним у проєкті. І він одразу вам пише, там є віконечко, відповідна електронка, яку ви розміщуєте, він пише вам листа: доброго дня, я такий-то, такий-то, давайте ближче повзаємодіємо в Zoom форматі, в Teams форматі, чи Skype, чи тут будемо з вами переписуватися. Пасивна позиція в тому, що ви одноразово зайшли, зареєструвалися, обрали програму, конкурс, залишили про себе інформацію, склали ось так умовно руки і перебуваєте в очікуванні. Ви мене запитаєте, скільки можна очікувати на ось такі зацікавленості? Розповідаю, коли я тестувала цю послугу, мені ж було цікаво, окрім теорії, я точно знала, що це є, так працює воно. І мені було цікаво, як активно пишуть ось ці партнери один одному, щоб мати шанс на успіх. Я зареєструвала нашу організацію Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», розмістила ось це повідомлення, сіла ось так умовно, так, в очікуванні, і пройшло буквально тиждень, і я отримала з десяток листів на електронну адресу, яку я там зафіксувала, з пропозицією вийти на контакт, бо їм цікава наша організація. Те, що ми запропонували, а ми особливо ж нічого не виробляємо, не створюємо додану вартість продукції, не створюємо великої кількості робочих місць, не займаємося кліматичними, енергетичними питаннями. Ми консалтингова компанія, так? Тобто ми написали навчання, консультації, якісь медійні інтервенції і так далі. І в такому навіть вузькому секторі ми стали цікавими. Десяток листів я отримала. Тому робіть висновки про пасивність. Це досить така умовна пасивність. Як це зробити? Звичайно, це можна самостійно зробити, турувати цей шлях, але є багато нюансів і тонкощів. Цей сайт дуже складний для людини, яка ніколи з тим не стикалася. Цей сайт складний в пошуку програм, пошуку конкурсів, важко зорієнтуватися, яка програма для нас діє, яка не діє, яку з них обрати, за якими пріоритетами, на що звертати увагу, зрештою, в тих кількох сотнях сторінок інформації. Тому я вам пропоную, ось моя рука допомоги.
Зареєструю кожного, розміщу вашу організацію на цьому сайті, допоможу сформувати ось це коротеньке повідомлення таким чином, щоб воно було максимально яскраве, привабливе для тих лідерів проєктів і таке, що максимально відображає вашу діяльність, так, щоб вам якомога більше писали. Я вам це все зроблю. Ця послуга в нас називається «Відчиняємо двері до великих європейських грантів». В описі під цим відео я розмістила посилання. Зареєструйтеся на цю послугу, і ми з вами повзаємодіємо. Нам потрібно кілька годин побути, як то кажуть, один на один в Zoom форматі, звичайно, щоб здійснити ось ці перші кроки до вашої пасивної ролі, яка принесе вам участь у грантових конкурсах із високим шансом на успіх отримати грант в партнерстві з сильними організаціями Європейського Союзу. Ну і третій варіант – це варіант, в рамках якого вам не потрібно нічого робити, єдине, що повзаємодіяти зі мною і з нашими фахівцями. Ось моя рука підтримки для вас. Я можу у всьому вам допомогти зі своєю консалтинговою компанією. Номер один, до речі, в Україні з грантової тематики. Ми можемо вам віднайти відповідний вашому запиту грантовий конкурс, порадити з програмою, порадити з вибором, підготувати повністю пакет документів під ключ і, звичайно, що пройти з вами реєстрацію і подати пакет документів на участь у грантовому конкурсі, тобто здійснити повний супровід. Друге, якщо ви хочете самостійно навчитися працювати з грантовими програмами, конкурсами Європейського Союзу і не тільки, тоді я вас запрошую в школу грантознавства за один місяць в онлайн-форматі в максимально інтенсивному режимі по 2 години двічі на тиждень я вам буду передавати те все, що в мене є ось тут, вкладати в ваші голівоньки, щоб ви могли самостійно і знайти програму, і адаптувати під неї свій запит, і, відповідно, розробити такої складності пакет документів, про який ми сьогодні з вами говорили, програмні документи, проєктні документи на Європейську комісію, на Європейський Союз. Іноді ці проєкти є дуже-дуже дуже об'ємними, по кілька десятків сторінок в одній проєктній пропозиції. Цьому всьому я вас навчу, тому що інформацію маю, інформація апробована на практиці, підтверджена успішними проєктами, і я готова вам допомогти. Ось моя рука. Щоб її потиснути, вам потрібно перейти в опис під відео, там є посилання і на консультацію, і на реєстрацію в школу грантознавства, і на грантова заявка під ключ нашу послугу. І, звичайно, що на послугу відчиняємо двері до великих грантів Європейського Союзу, в рамках якої я вам забезпечу ось цю пасивну позицію по другому варіанту, який я сьогодні озвучила, коли ви розміщуєте про себе інформацію і в очікуванні, коли вам запропонують повзаємодіяти в грантовому конкурсі. На сьогодні це все. Не прощаюся надовго, бо готую вже для вас інші відео. В коментарях напишіть, що ще вас цікавить. Ну і не забудьте поставити лайк, це завжди мотивує мене на роботу. Підпишіться, тому що тут буде і надалі корисна інформація. Bye!